Усім мої вітання. Слава Україні! Останнім часом у світлі тих подій, що добрива стали верніше доволі дорогими, питання посіву сидератних культур набирає популярності і стає актуальним. Та я собі спробував щось цього року посіяти, але, так скажу, це швидше була спроба налаштувати сівалку на малий висів. Як я вже десь зазначав, що сіяв я ріпак. До речі, пізніше покажу сівалкою СЗ 3,6 зерновою частиною на міжряддя 30. І також я переставляв на мінімальне передавальне число редуктора. Тут же ж посіяв то, що було вдома. Також ярий ячмінь, соя і там трошки ріпаку було. Поле після ярої пшениці було зроблено смарагдом слід і так по тому СЗ посіяло. Як бачимо, є доволі багато падалиці. Ну, а то не без неї, тому що вже колоски в багатьох випадках лежали на землі. І подекуди ріпак посходив, його дуже було мало. І подекуди повилізала соя. Отже, посів получився в мене, скільки ми пізно збирали після тих дощів, 31 серпня. Після того, після посіву, за вересня, сьогодні маємо вже більша половина вересня, випало 45 мм. Тобто вологи достатньо, але похолодало і вже не до сидератів. Воно вже фактично маси не набере, але вдалося мені от виставити висів на 20, 20, 20, 24 кілограми десь так вийшло. Можна ще меншу норму виставити без проблем. Але це, звичайно, не ті культури, які би мали висіватися для сидерата. Є спеціальні суміші, які вже обґрунтовані в плані того посіву.
Сказав би так. Там же підібрані по кореневій системі, щоб була різна коренева система в тих культурах, що вони краще в ґрунті набирали маси, не тільки вегетативної маси зверху, так і коренева система. Все це є користь для землі. Ну, скільки воно ще зараз тут поросте? До середини серпня я його все одно заору. Поле буде або під гречку, або під сою. Просто та невелика ділянка, трошки більше пів гектара. Аби тільки попробувати, як сівалка посіє по смараді. Посіяла вона, в принципі, без проблем. Ну, оскільки дуже мала норма висіву, то і фактично рядків не видно. Але це є пізній посів. Якщо вже сіяти сидерати, що би ми там не сіяли, чи спеціальну суміш, чи горох. Окремо дехто сіє горох для накопичення азоту. Кожен має свій підхід, тут те питання треба вивчати. Можливо, хтось вже має більший досвід, поділиться. І так би мовити, пізно, треба швидше. Я вже над тим задумуюся, можливо, на другий рік трохи поміняти свою сівозміну і, наприклад, висівати сидерати після озимого ячменю. Є час в плані посіву, є час в плані того, щоб сидерат мав час рости. От що вже саме сіяти, то вже також питання друге. Можливо, найкращий варіант — це спеціальну суміш, яку продають. Готово, купляєш і сієш. Або щось видумувати самому. Смарагд як міг, так заробив. Трохи є солома. Ну, скажімо так, поле щось росте там. Можливо, там на камеру не дуже буде видно. Падалиця є.
Тепер говорити про доцільність посіву. Ну, так чи інакше, ми чи дискуємо, чи я робив смарагдом. Все одно ми стерню повинні заробити. Тепер це тільки пальне на посів і саме насіння. В результаті отримуємо добрива і поживу для землі. Ще одне таке, що мені в голову спало, то сіяти пізно, але сіяти озимі культури на сидерат і вже заробляти в ґрунт їх весною перед посівом, ну, наприклад, пізніх культур, таких як соя чи таких як гречка. Є час до травня їм ще рости. Ну, наприклад, жито саме сіяти чи в суміші з озимим ріпаком, чи можна ще зимуючий горох додати. Не знаю, чи хто так робить, ну, в мене така думка склалася, чому би і ні. Наприклад, після озимої пшениці засівати і вже лишати його на зиму. Що буде, то буде. Тут у нас вже і приморозки були, той, який швидше зійшов, він вже, можливо, і підмерз. Не знаю, що там з нього вже виросте. З цієї сої ріпак, можливо, і буде. Далі яра пшениця, вона не так боїться приморозків. До 7 градусів вона витримає. Ну, а соя, звичайно, примерзне швидко при перших же приморозках. Ну, але до середини жовтня, а може трохи пізніше, воно так ще собі буде рости, можливо, ще які бур'яни проростуть і користь з того буде. Так що така спроба посіву. Чесно кажучи, я навіть не бачу, не проглядаються рядки в падалиці, падалиці є досить багато. Можливо, осипалося, можливо, комбайн трохи порозкидав. Ну і дуже було багато колосків, які лежали на землі. Так що після тих дощів воно полягло, оце зерно є в колоскове. Потім жатка стригла, все лишалося на землі, щось перемішалося, щось лишило. Ну, але це не катастрофічна З того, що я бачу, втрати не є. Вони всі підуть, в принципі, в користь. Може, не настільки правильно, не настільки корисно, як правильний сидерат, але жаба ж є. Але спробу я зробив. Можливо, можна додати гречку, якщо сіяти після озимого ячменю. Тут варіантів буде більше, тому що поле звільнюється на початку липня. В гіршому випадку в середині липня. Ну, це не кінець серпня. Все залежить, яка буде волога, треба швидко спрацювати, підготуватися до того, що тільки зібрав врожай ячменю і зразу сієш. Багато спостерігаю на різних каналах, кожен щось практикує, щось робить, щось думає. Також до дощів десь тиждень тому сусід зібрав гречку. Десь на повороті трошки з комбайна, можливо, налетіло. От яка гречка виросла. Подивимося, що вона ще зможе за місяць часу, яку масу дати. Ну, гречка досить цікавий варіант. Так, ну і ріпак посіяний сівалкою СЗ на розворотних смугах дуже густо, тому що навіть коли сівалка виключена, все одно воно десь там вилітало. Тут, мабуть, досить густо, бо потім я вже збивав сівалку до нуля, там було кілька міліметрів, то вже на наступному полі трошки густота менша. То я навіть не знаю, що тут буде. Після дощу подосходжувало все, що можна було. Тут дуже густо. Не знаю, все одно буду залишати. Приберу падалицю. Це посіяно після озимої пшениці. Надто густо. Надто густо.
Можливо, буде сидерат. Це вже рішення прийму на весну. Ну, але от на міжрядді 30 посів зерновою частиною сівалки, не трав'яною. Так, місцями це колія трактора. За колією трактора дуже багато падалиці є, тому що примняло і потім вже підібрати не вийшло. Так, де раніше зійшов, то рядки ріпаку чітко видно. Ну, він розвиватися особливо не буде, тому що він густий. Так я собі думаю. Побачимо, що це небагато. Гектар. От. А тут вже пізніше досходило після дощів. Зараз треба оглядати на наявність шкідників. Ну і я думаю, що тут заберу падалицю. Це буде так чи інакше. Поки що можемо тільки по полю ходити і спостерігати. Робити абсолютно нічого неможливо. Дощ регулярно. Я б не сказав, що він такий великий. По сусідніх селах навіть більші дощі перепадають нас. Ще й так, ну але просто регулярно. То 6, то 4, то 2, то 1. І земля просто не встигає висихати. Сонця мало-мало. Коли ми вже будемо розпочинати посівну, то ще невідомо. Це ще в великій мірі треба зібрати сою. Соя вже он теж практично готується до збирання. Падалиці не так багато, от слід оприскувач кожним слідові. Вже заодно і сою покажемо, що у нас з соєю.
Можна би було пробувати молотити. Головне, щоб була погода. Навіть верхні стручки вже. Підсохне. Почнемо збирання. Так що чекаємо погоди. Як я вже десь казав, треба було молотити пшеницю, просили погоди, посіяли ріпак, просили дощу, ріпак посходив, треба молотити сою, далі треба погоди. Ну і ще попереду роботи багато. Ну що, сьогодні таке філософське відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть, діліться, наприклад, які у вас результати щодо сидератів, які у вас погляди на це, варто, не варто. Ну, все ж таки з однієї сторони ми затрачаємо і свій час, пальне, насіння. Далі для того, щоб воно проросло, сидерати вони все одно споживають поживні речовини з ґрунту, ну але все вони потім віддають, напевно, в кілька разів більше.